Отже, починаємо щодо питань мобілізації. Комплексний план з мобілізації цього тижня мали надати президентові Володимиру Зеленському. Він це анонсував кілька тижнів тому. Доручення мав доручення розробити такий план Володимир Зеленський дав головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному, а також міністру оборони Рустему Умєрову і прем'єр-міністру Денису Шмигалю. Ну а ось що сказав президент щодо цього доручення кілька днів тому.
Усі в Україні розуміють, що в цій сфері потрібні зміни, і це питання не просто про кількість тих, хто може бути мобілізованим. Це питання про терміни і для кожного, хто зараз у війську, для демобілізації, і для тих, хто прийде у військо. І це питання про умови, це комплексні речі, які мають опрацьовувати військове керівництво та Міністерство оборони, і які мають бути представлені ставці для затвердження. Сьогодні були деякі пропозиції, я чекаю на комплексні рішення.
От зараз давайте поговоримо про те, як сприймають ці новини на фронті, і доєднуємо до нашого марафону Петра Кузика. Він є командиром батальйону «Свобода» Національної гвардії. Пане Петре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну, давайте перед тим, як будемо говорити про ці загальні питання, дізнаємося у вас, що відбувається на лінії фронту, там, де ви зараз знаходитеся, будь ласка.
Ну, ситуація непроста, складна. <clears throat> На, на тій ділянці, де ми працюємо, ми працюємо зараз в активній обороні, тому що і, ну, така ділянка, і рельєф, і умови, і так склалося, що зараз просуватись вперед е, недоцільно, немає наказу.
Угу.
Е, Плюс погодні умови, це завжди для піхоти, ну, не пекло, але дуже важкий період роботи, тому що працюємо в полях, посадках, на відкритому повітрі, е, тому це додає певного такого драйву до роботи, складнощів, ну, як завжди взимку.
Петре, зрозуміло. Ну і давайте тепер поговоримо от про
Днем пів...
До теми мобілізації, так.
ці, про ці теми. Як ви ставитеся до е, того, що потрібні зміни в цій сфері? Про це зараз от Володимир Зеленський, президент України, заявив. Ваша думка, чи це буде на користь, чи, можливо, навпаки, це може дестабілізувати навіть ситуацію на фронті?
Мобілізація?
Ні, ні, зміни, саме зміни в цій сфері, щоб демобілізували людей.
Зміни, зміни, про які зараз говорять, зокрема, в парламенті.
Угу.
Ну, е, питання непросте однозначно, це вже всі зрозуміли. Е, мова, тут треба зрозуміти одне, що е, без поповнення, без е, <clears throat> можливості відпочинку е, тих підрозділів, які стоять зараз на лінії розмежування, е, будуть великі складнощі і проблеми, тому що люди виснажуються, люди е, отримують поранення, не дай Бог, там і на щиті бувають хлопці. Тому е, треба час залікуватися, відновитися, е, да банально відпочити е, і так далі. Тому мобілізація – це питання перемоги, в тому числі. Це так важливо, як і зброя, як і підтримка.
Пане Петре, але а якщо коротко, от якою має бути мобілізація, щоб в військо прийшли мотивовані бійці?
Але
Тому що ми пам'ятаємо, що було на початку повномасштабного вторгнення під, під військкоматами, і ми бачимо, як зараз час від часу, особисто в моїй, в моїх соцмережах, в стрічці з'являється, як ну буквально ловити доводиться людей на вулицях. Ну як би це не звучало.
ну, е, треба говорити е, завжди правду, тому, е, скажімо, що ті мотивовані бійці, які хотіли захищати Україну, вони вже всі так чи інше знайшли шлях до свого підрозділу і воюють, якщо не з перших днів, то за майже два роки вже кожен знайшов собі місце. Зараз новий етап. Скажімо так, деякі непрофесійні дії працівників військкоматів, плюс, можливо, необережні висловлювання лідерів думок, там і політиків в тому числі, призвели до того, що замість почесного е- обов'язку, яким би пишалися, якого би прагнули, питання е- прийняття участі в бойових діях перетворилось, ну, на, на страшну якусь історію. Да, не просто небезпечно і страшно, але якщо поставити питання під іншим кутом, мова йде про серйозну підготовку, про серйозне забезпечення, про е, підтримку. І коли е, мобілізована людина буде розуміти і реально бачити, що е, він не буде, він не йде помирати, він йде воювати, а це значить, що в нього все буде від боєкомплекту до прикриття всіх видів, від артилерійського там е, до, до технічного і технологічного, е, це стане легше, ну, прийняття рішення стане легше, і більшість людей, чоловіків, вони підуть, тому що, ну, йде війна не, не більше, не менше за виживання українського народу.
Угу. Так,
І
Петре, давайте зараз
абсолютно.
ставки дуже великі.
поговоримо про те, що відбувається в тилу в цей час, бо у Києві відбувся мітинг на підтримку демобілізації бійців.
Просто,
Напередодні близько сотні родичів військовослужбовців зібралися на Майдані Незалежності на акцію з вимогою звільнити із військової служби захисників, які є на фронті з перших днів повномасштабної війни. Учасниками мітингу були переважно жінки і діти. За словами дружини бійця, яка була на акції, Альони Станової, Захисники втомлені фізично і морально. Відтак учасники акції прагнуть, аби їхні рідні мали можливість на відновлення і відпочинок. Такі ж мітинги на підтримку демобілізації бійців напередодні відбулися і в інших містах країни, зокрема в Запоріжжі, Житомирі, Хмельницькому, Львові та Одесі. Отже, пане Петре, бачите, що от, в принципі громадська думка також починає, напевно, змінюватися. Люди виходять на акцію, на акції, виходить, що дійсно зміни ці вже назріли фактично. Як вважаєте, ваш прогноз, чи дійсно очікувана демобілізація відбудеться?
Я думаю, що ні, тому що е, можна зрозуміти членів цих сімей, родини їхні. Повірте, я сам з першого дня не бачив дітей і сім'ю і дуже виснажився, і знаю стан піхотного підрозділу. Це непроста робота і дуже важка і так далі. Але війна – це не стандартні умови якогось договору чи, чи якоїсь ситуації. Це не просто там слово форс-мажор, це то, що виходить за межі людських відносин. І війна, яка прийшла сюди, і Росія веде війну на знищення. І якщо ми будемо повертати себе в рамки цивілізованого світу, так би мовити, я відслужив два роки, все, давайте замість мене людей, е, я пішов додому. Воно так не працює. На жаль, я розумію е, жінок, матерів, е, що це, ну, потрібно було би зробити, коли було б міняти.
А от в нас взагалі є ці люди, хто може замінити е, тих, хто, ну, я розумію, втомився, бо це, ну, ні, я не розумію. Але, тому що я там, мене там немає, але я намагаюсь зрозуміти, чи є в нас ті, хто могли б замінити?
На жаль, станом, станом на сьогодні немає. Чому? Тому що е, з перших днів, можливо, були помилки саме в аспекті підготовки е, заміни кадрів. Якщо зараз демобілізувати бійців, які там воюють два роки, а на їх місце поставити, умовно кажучи, новеньких, малодосвідчених е, бійців, е, це принесе більшу трагедію. Тут треба комплексний підхід. Однозначно міняти людей треба, але міняти на підготовлених фахових бійців не тільки через полігони, які пройшли, теорію хорошо знають там чи навчились стріляти, але ще потихеньку, які навчились в реальних боях виживати. Оце цінні кадри, це найцінніше золото. Відповідно, да, треба відпустки влаштовувати, потихеньку замінювати. Але цей процес має бути, ну, реально розумним і зваженим, тому що е, передусім
Саме так, пане Петре, давайте тут не ставити крапку на, на цьому моменті, а дійсно сподіватися, що це, це питання буде вирішено комплексно. Дякуємо дуже. Це був Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» Національної гвардії з-під Бахмуту до нас включався.